Добрий день, хочу слідуючу 299 тезу. Дещо про взаємодію з матрицями. Як з існуючою, так і з новим простором, який відкривається. Ну, чим головне відрізняється? Ну, якщо взяти існуючу матрицю, ну от навіть хто дивився моє відео, мабуть, звернув увагу, що я подавав інформацію поступово. Ну там, як пращурів вчили, там химородників та багато чого. І потихеньку інформація вся складалася, людина усвідомлювала, ну і фактично починала використовувати цю інформацію вже у своїй власній системі координат. Нова ж система, вона відрізняється. Ну, як вам пояснити? Вона як наче от є площина, і от пікселі. Так поділено все воно на якісь, ну, умовно, квадратики. Ну, кожен квадратик — це, так би мовити, якась людина. І от, виходить, люди задають запитання, ну, якби саме собі, ну, шукають відповіді на якісь свої запитання. І тут же, виходить, в цьому просторі система вже проявляє якраз думки, які дають підказки людям на їхні запитання. Ну, якщо звернули увагу, що раніше я знімав відео в квартирі, як правило, і мог відео виставити на анонси навіть на два відео вперед. Тому що якби я планував, що дати, яку інформацію, ну, зрозуміло, теж по відчуттям, не то, що якби те, що, ну, якась частина людей чекає. Було відчуття, що треба дати оце, тому що людям це цікаво. І я от подавав інформацію. А потім, 2 роки тому трошки більше, коли почав відкриватися цей новий простір, тут все пішло по-іншому. Тому навіть і кількість підписчиків у мене значно зросла. Якщо раніше, виходить, тільки ті, хто сприймали послідовно цю інформацію, і усвідомлювали, робили свої висновки, і вони фактично своїм усвідомленням прописували цю інформацію вже на матрицю. І вона ставала доступна іншим. То тут вже вийшло по-іншому зовсім. Получається, вже склалася спільнота, і тут від кількості думок запитань залежало, яка інформація і мені йде. Бо там дехто мені писав, що от раніше там якби подавав весь час нове, нове, нове. А тут воно залежить від того, яка кількість людей чим цікавиться. Тому в мене зараз виходить і відео, ну, різнопланові. І я буває навіть до самого вже кінця, коли приїжджаю і треба знімати відео, я можу навіть і не знати, про що я буду озвучувати. Тому що все воно складається на той момент. Відповідно, тут і усвідомлення цього простору у людей буде трошки по-іншому. Не за рахунок послідовного накопичення інформації, а за рахунок, ну от як пікселі ви бачите, там квадратик, там квадратик, там квадратик, там квадратик. Воно вам нічого про це не... Ну, квадратики так квадратики. Ви не розумієте ще всі картини. Але на якомусь етапі ви розумієте, що ці всі квадратики, вони поєднані в систему. Фактично, проявлення цього простору Всевишнього Творця нового, воно відбувається таким чином, що люди сприймають багато інформації, не усвідомлюючи, до чого вона відноситься. А на якомусь етапі вони розуміють, що це все закономірно, це є єдина система. От це головна відміна цього нового простору від старого. Друга відміна, що цей новий простір неможливо програмувати. Тому що якщо раніше, подаючи послідовно різну інформацію, можна було б, ну, людям би дати напрямок, в якому їм рухатися, ну, що там осмислювати послідовно, то тут практично інформація виникає в останній момент, коли треба, ну, якби якась кількість людей має запитання щодо цієї інформації і визначається в останній момент. Получається, починаються відкриватися думки, які пов'язані з відповіддю на ці запитання, і фактично я їх озвучую. Тому фактично і нема такого, як було раніше в мене. Тому що я скажу, зараз я не знаю навіть буває часто, а що я буду озвучувати в слідуючому відео. Навіть до останнього моменту. Ну і тому я знімаю на природі, тому що тут можна війти в гармонію з природою, і щоб якраз думки проявлялися вже з поля духа. Не в тому просторі штучному, створеному вишками оцими техногенними різними примінюванням, а саме в природному стані, щоб можна було, щоб думка проявилася. І таким чином Приходить думка, я її озвучую. Для мене самого буває це дивно, що саме ця тема виникла. Але якась кількість людей задавала це запитання, ну, враховуючи, що зараз аудиторія в мене збільшилась майже там 25-30 разів в порівнянні кілька років тому. Відповідно, ця аудиторія вже диктує, фактично йде усвідомлення вже аудиторією цією. Відповідно, вона якби простір задає це запитання свої, ну, і мені відкривається, що людям треба. Тому що очного спілкування майже, майже немає зараз. Навпаки, те, що очно, воно більше тормозить. Ну, як їм пояснити? Ну, кожну людину щось цікавить. От скільки на мене людей виходило, в них свої якісь питання були, якісь свої проблеми. Відповідно, коли ти починаєш з нею спілкуватися, ти виходиш на діапазон частот тієї людини, і, виходить, вона хоче, щоб ти їй допоміг. Відповідно, ти вже перебуваєш в цій частоті вже. Відповідно, думка якась інша тобі не може прийти. Вона тільки прийде та, яка в цьому діапазоні частот можлива. Тому фактично часто відбувається навпаки, уповільнює розуміння. У мене вже не раз це таке було в мене. От іде інформація. Я чекаю, що відкриється там більше інформації, коли я там приїду на місце. Але якісь контакти виникають, і вони своїми запитаннями якби мене, ну то що збивають, але вони частково на свій діапазон перетягують. І я вже не витягую, ну, по верхнім частотам, щоб зняти більше інформації. Да, я знімаю інформацію, подаю її, але, можливо, б і більше б інформації пішло, якби не було цього контакту перед тим, як я починаю відео знімати. Ну, це не обов'язково, що це прямо перед відео. Це може бути і за день, за два. Тому що кожен пробує вийти, щоб йому допомогли з його проблемами. А в багатьох, виходить, зацикленість якась. Ну, вони в це вірять і пробують переконати і всіх інших, що це так. Хоч це їхнє світобачення. Але вони вперто давлять, що це є істина. Ну от, у мене бувало таке, що от виходять, то кажуть, та от мені приходить, та от мені приснилося, що це так. Ну, кожному своє приходить.
І в кожному своє світобачення. Але людина хоче, щоб підтримали її світобачення. Так що не дивуйтеся, коли навіть по сприйняттю, ну, в залежності, навіть от моє відео можете подивитися, коли ви дивитесь самі чи когось іще маєте поряд. І в залежності від людей у вас буде різне сприйняття. Тому що якщо людина не сприймає ту інформацію, вона буде тормозити. Відповідно, і ви інформацію не знімете в повному обсязі. Тому що поряд вас знаходиться людина, яка частоти інші має, і вона не сприймає інформацію, відповідно, вона і вас до свого рівня підтягує трохи. І ваше усвідомлення буде неповне, ну, не таке повне, якби ви самі дивились, наприклад, відео. Ну і багато такого. Так що цей новий простір, він проявляється як з пікселів. І на якомусь етапі людина розуміє, що всі ці пікселі, вони пов'язані в єдину систему. Получається, відбувається об'ємне усвідомлення. Якщо на старій матриці там послідовне йшло усвідомлення, прийняття інформації, то тут виходить об'ємне. Получається, в повному обсязі людина не усвідомлює, що відбувається, якісь фрагменти, а на якомусь етапі раз і замкнулася картинка. І вона усвідомила вже повністю всю картину, всю цю площину піксельну. Відповідно, тут дуже різняться ці системи. Да, воно важко, тому що якщо в старій матриці усвідомлюючи послідовно, ти бачиш динаміку, ти бачиш рух. От усвідомив, зараз хочу слідучу інформацію. А тут, виходить, наче й не усвідомлюєш, ну якась виникає інформація. На рівні свідомості практично людина може навіть і не замислитися. Але на рівні підсвідомості вона ж прийняла цю інформацію. І на якомусь етапі воно об'єднається все, і вона побачить всю загальну картину. Весь об'єм цієї площини, в якій вона перебуває. Ну, тому і система зараз змінилася. Тому фактично в мене, виходить, більше йде віртуальне спілкування, чим реальне спілкування. А реально майже нема, тому що зовсім інша система. І воно навмисно обмежило все, щоб не було якраз локального впливу. Щоб було те, що ти відчуваєш. Щоб кількість оцих запитань, коли досягає якоїсь щільності, тоді думки починають проявлятися. І ця інформація приходить, я її озвучую.
Фактично, ця система більш незалежна від стороннього впливу. А стара система дуже залежна була. Ну і в цій системі старій, чому з нею розібравшись жерці різні, вони почали програмувати, подавати, ну фактично закладати людям їхнє світобачення. Тому що послідовно подаючи інформацію, можна сформувати світобачення для людини. Ну, таким чином жерці програмували. І люди поступово так покроково усвідомлюючи цю інформацію, вони вважали, що це ж їхнє світобачення. Вони зовсім не розуміли, що це їм інформацію хтось підкидає. Ну, так само, як і зараз той же штучний інтелект, той же в інтернеті. Ви щось там пошукали, і вам починають вставляти інформацію в комп'ютері, подає там, де що можна придбати. Ну, більше це стосується там шопінгу, так би мовити. І ви несвідомо дивитесь, щось у вас відкладається. І там замислились, кудись ви зайшли. І чогось вам захотілося вже там придбати. Хоч воно вам і не потрібно. Але вас затягує цю систему. Фактично ця система була створена по тій системі, яку використовували жерці тисячоліттями. Для програмування і керування людьми. Так що зараз взаємодія інша, ну і програмування інше. Фактично раніше можна було, використовуючи старі технології, програмувати матрицю, програмувати поведінку людей, то зараз це складно, тому що тут вже йде проявлення простору, усвідомлення людьми, поступове усвідомлення. Получається, людина, навіть усвідомивши значну частину інформації, вона ще не бачить картини загальної. І на якомусь етапі тільки раз, і в неї відбувається прозріння. І до неї доходить також же, як воно все побудовано. Ну, відповідно, зовсім інша якість. Тому що тут ті, кому не цікава ніяка інформація, ну, не просто в цьому просторі їм буде некомфортно і в них не буде взаємодії. Тому що якщо не задає запитання, хто живе, не хоче ображати тварин, ну, на рівні тваринному, ну, для чого в цьому просторі, коли це простір для творчості Всевишнього Творця? Відповідно, починається відбір. Кожному своє. Ну, мабуть, і достатньо. Пробуйте замислитися щодо цих моментів, що я озвучу. Щодо старої матриці і нового цього простору Всевишнього Творця, який проявляється. Ну і достатньо. Всього найкращого. До побачення.